Українці за кордоном, це амбасадори нації чи це просто втрачений ресурс? Ну, не завжди важко сказати. Значить, дивись, українців зараз за кордон виїхало десь мільйонів 20 загалом. Тобто і в Україні десь 20 насправді залишилось там. Ну, Це моя думка, От приблизно я так підрахував. А ще якщо взяти діаспору, яка велич в Канаді, там, де діаспора стара українська і так далі, нас дуже багато. Тобто величезна частина України, можна сказати, навіть половина української нації зараз знаходиться за кордоном. Я шукаю українців, які хочуть навчитися. Онлайн з телефону на коротких відео розповсюджуючи їх в таких відових мережах, як інстаграм, фейсбук, TikTok і так далі. Якщо тобі цікаво дізнатись, як отримати в моїй команді, вийти на дохід від 100 тисяч гривень в місяць, то приходь на мій безкоштовний ефір, де я розкажу, як без спеціальних знань, без спеціального обладнання і так далі вийти на достойний рівень життя за допомогою цього. Тут дуже величезне питання, як ми себе показуємо. Багато ж українців класних талановитих і так далі. Нарешті дізналися нашу культуру, музику, як ми співаємо, якого кольору наш прапор, де ми на карті знаходимося, що ми не частина Росії і так далі. Але більшість людей показує обратно. Дуже ну по-чесному, багато людей ведуть себе як бидла просто, на них ставиться клеймо. О, оце українці. Ми побачили, що українці себе так ведуть. А потім нормальним українцям треба за все це адуватися, очухуватися, пояснювати іноземцям, чого так українці вчиняють і так далі. Тому багато українців не то, що амбасадори, абсолютно якісь чорні піарщики за кордоном рекламу, на жаль, реально треба дуже подумати над а, своїм життям і що вони несуть в маси. Вообще, бо а, як показує мені досвід, ти якщо не можеш прийняти свою країну, нормально, звідки ти народився, які б там проблеми не були, ти не проживешся адекватно в інакшій країні і так далі. Якщо ти не змігши зробити. Хоч чуть, -чуть своїй країні і відчуть себе хоч більш менш забезпеченим, ти за кордоном не будеш себе. Ну можна на базовому рівні нормально, але загалом не, не дуже сильно тут. Українцям треба зрозуміти, що ми несемо обличчя України на весь світ, Від цього залежить, чи буде йти далі допомога в Україну чи ні, чи будуть нам направляти гроші, чи буде йти підтримка, від цього залежить, чи буде Україна існувати далі і так далі. Коротше, поведінки кожного українця зараз залежить, навіть якщо вони не донатять, прикинь, одно багато... на війну, одно на політику. Але від твоєї поведінки залежить, чи ти вче колись додому зможеш повернутися, чи він взагалі буде. Не всі це розуміють. Я взагалі не розумію, чому до людей це не доходить. Саме тому більшість людей не амбасадори, на жаль, а реально втрачене покоління, я думаю, воно так зависнуть за кордоном. Нічого абсолютно майже не доб'ються, крім якоїсь там мінімальної зарплати, але маючи безпечне життя і так далі, дай Боже, щоб воно було культурне, а не так, як зазвичай відбувається. А для інших, ті, хто хочуть повернутися в Україну, а я знаю, таких дуже багато, треба сплатитися і робити щось гарне, для того, щоб нам було куди повертатися, а для цього треба бути нормальним, щоб отримувати допомогу з Європи. В общем, це довгий шлях, палка з двох концов, ну, це працює отак. Неприятних ситуацій з українцями за кордоном дуже багато. але ну, ми віримо в хороших людей. Продовжуємо.